Компанія «Житомиробленерго» оприлюднила графіки відключень електроенергії у Житомирі та області. Відповідна інформація з'явилась на сайті підприємства. За словами керівника підприємства, через обстріли енергетичної інфраструктури російськими військами дефіцит потужності на Житомирщині становить близько тридцяти відсотків.
В минулому році, в жовтні, наша область спожила при-, приблизно триста мільйонів кіловат-годин, вся, то цей жовтень двісті шість мільйонів. Тобто ви собі можете уявити, наскільки у нас зараз є дефіцит потужності, в який ми повинні війти. Це приблизно тридцять-сорок відсотків. Це колосальна кількість електричної енергії.
Споживачів електроенергії у місті та області розділили на чотири сектори. У разі необхідності аварійних відключень електропостачання вимикатимуть одному з цих секторів за командою диспетчера компанії «Укренерго».
Тобто, якщо сьогодні попадає на відключення перший сектор, тобто осте-, е, ті, що залишилися, там другий, третій, четвертий, ми їх стараємося не відключати. І, скоріше всього, ми це робити не будемо. Тобто всі споживачі, які попали в перший сектор на сьогодні, на жаль, вони будуть, до них буде застосовуватися графік обмеження, якщо буде така команда диспетчера, всі решта розраховують на безперебійне постачання електричної енергії.
За словами Олексія Шекети, у випадку аварійних відключень можливі перепади напруги у мережі. Дмитро Клименко показує свою зламану електричну плиту. Каже, прилад перестав працювати саме під час відключення. В результаті на ремонт чоловік витратив майже півтори тисячі гривень.
Заміна самого тену – це більше семисот гривень, плюс робота, це вийшло близько тисячі трьохсот гривень для того, щоб поремонтувати відповідну техніку. Ну, зараз вона працює, але відповідно готувати страви набагато довше, ніж, ніж до ремонту.
Найбільше від перепадів напруги страждають електроприлади, оснащені електронними блоками управління. Це пральні, посудомийні машини, сучасні холодильники, кавоварки тощо. Майстер з ремонту побутової техніки Олександр Буланов каже, інколи вартість заміни чи ремонту блоку управління може сягати більш половини вартості самого електроприладу.
Згорає саме більше, у кого стоїть електронний блок керування. Зараз дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків техніка вся на електроніці. І вона вся страдає.
Після десятого жовтня з початком відключення електроенергії кількість заявок у власника сервісного центру з ремонту побутової техніки В'ячеслава Бондара зросла майже наполовину. Аби вберегти техніку від перепадів напруги, чоловік рекомендує кілька варіантів, найкращий з яких – це стабілізатор напруги.
В середньому стабілізатор, припустимо, сервоприводний на п'ять кіловат, це буде в районі сімдесяти тисяч гривень. Це середній варіант, тому що є більш дорогі варіанти, тобто інверторні, вони можуть коштувати там більше як тисячу доларів, припустимо. Тому що, знову ж таки, вернусь, що все залежить від того, яка потужність вам потрібна для вашого споживання. Мінімальне це, так, це десь може бути в районі шістсот-сімсот гривень. Це реле напруги, припустимо, можна купити для холодильника, для морозильної камери. І не забувати вимикати з розетки просто побутову техніку, якщо ви не використовуєте.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.